Туман яром, туман долиною.
Ця тендітна та голосиста бабуся 20 серпня зустріла свій 103-й рік народження. Надія Миронівна Лапач дуже привітна і життєрадісна людина. Таких довгожителів в нашому місті небагато, тому з цією визначною датою іменинницю особисто приїхав привітати міський голова Володимир Москаленко.
Ми хочемо привітати вас.
Ага.
Оце вам. Ви сама така, як ця квіточка <laughs> рожева, гарна.
Спасибо вам, мої дорогенькі.
Так що вам добра і здоров'я, і довго жити, і радувати всіх, да.
Спасибо. Спасибо вам.
Бо ви це ціла історія <laughs> нашої держави.
Спасибо, люди добрі, спасибо вам.
Також Надії Миронівні вручили торт та інші солодощі. Бабуся була приємно вражена поважним гостям і такій увазі до неї. В цей день на її адресу лунало багато щирих слів та побажань. Вона усім дякувала та зі сльозами на очах посміхалася. В зв'язку з життєвою ситуацією Надія Лапач з 1 серпня цього року оселилася в Коростенському геріатричному пансіонаті для ветеранів війни та праці.
Дві війни пережила і два голода пережила.
Дві війни.
Усього було. Але живу, живу. І так, як ноги були, то все робила. Нема тої роботи, щоб я не робила. І косила, і молотила, і все робила. І сьогодні живу. Щоб ноги мені, я б усе робила руками.
Ми бажаємо Надії Миронівні міцного здоров'я та ще відсвяткувати не один день народження.